Вже на цьому тижні в Італії стартує чемпіонат Європи, який розпочнеться у середу 29 січня з індивідуальних гонок. Об 11:30 відбудеться жіноча гонка і о 15:30 чоловіча індивідуальна гонка. У п'ятницю в програмі спринти. Об 11:45 на старт вийдуть жінки і о 15:15 розпочнеться чоловічий спринт. 1 лютого у суботу о 12:00 відбудеться жіноча гонка переслідування. І о 14:45 змагатимуться чоловіки. І 2 лютого в заключний день на чемпіонаті пройдуть естафети. Об 11:45 розпочнеться жіноча гонка і о 14:45 відбудеться чоловіча естафета.